Мені здається, що загравання Трампа Зеленським і обіцянки поділитися з ним своїми військовими принадами – це класична історія про любовний трикутник, коли жінка маніпулює одним кабальєро, щоб отримати іншого. Трамп пообіцяв Зеленському томагавки, Путін одразу подзвонив і завадив подальшому зближенню сторін. Як я й казав ще навесні, ця вся Санта-Барбара в елітарному політичному хосписі з нами надовго. Якби я спостерігав за серіалом десь із Бразилії, це було б навіть повчально, але я в Україні, і тут кожен день гинуть солдати та мирні жителі, в тому числі і діти. Отже, усі ми на ранок знаємо, що зустріч з Трампом була напружена, складна, відверта та емоційна. Зі слів нашого президента, Трамп зіграв роль з трьох мушкетерів. Я не сказала «да, мілорд» і не сказала «нет». Далі справи пішли ще гірше. З'ясувалося, що Путін натякнув Трампу, що готовий трошки знизити свої вимоги. Тепер він буцімто готовий віддати частину Запорізької та Харківської областей в обмін на Донецьку. Зверніть увагу, Путін готовий поділитися з нами нашими ж територіями. Важливо, що після зустрічі Трамп сказав, що час зупинитися там, де є, і Зеленський погодився з цією тезою. Можливо, просто щоб не сперечатися і не дратувати Доні. Тепер ми чекаємо зустрічі Кубіка Рубіо з зажуреною конякою Лавровим. Саме вони визначать, чи відбудеться саміт Трампа та Путіна у Будапешті. Європейські лідери вже почали говорити, що герцог миру, тобто Піс Дюк Трамп, не розуміє, що для України віддати Донецьку область – це як віддати свою ногу, тобто завдати величезного болю і стати калікою і при цьому нічого не отримати у вигляді компенсації. Росія проти вступу України в НАТО, відновлення нашого ядерного потенціалу і розміщення військ партнерів на території України. Очевидно, що другий Будапештський договір ми не переживемо, навіть якщо переживемо Путіна. Трамп також не збирається гарантувати нашу безпеку. На його думку, це завдання для Є С. А в Є С Фіцо Шпіцо та Орбан Корбан та купа країн, які не готові до рішучих дій. Хоча заради справедливості днями канцлер Германії Мерц заявив, що гібридна війна Росії отримає відсіч від Німеччини, що країна готує масштабний план контрдій, що Україна не впаде і для цього має сенс заморожених активів Р Ф надати Україні стосорокамільярдну позику на закупівлю зброї. А гасити ці борги країна почне після виплат репарацій з боку Росії. План гарний, але там є Макрон, який вважає, що такі фінансові рішення підірвуть довіру до фінансових інституцій з боку диктаторів та авторитарних лідерів усього світу. Як кажуть в романтичних французьких фільмах про банки та трастові фонди, шершеля бабки, бо така селяві.
Доброго вечора, ми з України, мене звати Рауль, ви дивитесь проект «Україна в огні». З вас зараз перепости, лайки та коментарі. Також хотів би вас поінформувати, що поки ми розігруємо вінтажну Mazda ем ікс п'ять, мої колеги та друзі розігрують потужний та ультрасучасний ZEEKR нуль нуль один. Усі гроші підуть на забезпечення мобільних вогневих груп та ендопротезування військових. Правила прості. Донатиш п'ятсот гривень і стаєш учасником розіграшу. Усі подробиці в описі до відео. Дякую всім за участь і ми продовжуємо наш сюжет. Ніхто поки не розуміє, якою насправді є позиція України. Думаю, президент знаходиться в легкому нокдауні після чергової зустрічі з герцогом миру Трампом. Як на мене, це добре. Я впевнений, що чергова спроба романтичного злягання двох ветеранів сексуального фронту закінчиться фіаско. Путін знов запропонує умови, на які ніколи не пристануть ні Україна, ні Є С. Останнє, до речі, завдяки талановитим провокаціям Путіна тепер реально вважає, що Україна – щит Європи. А якщо нам дадуть сто сорок ярдів, ми станемо дуже гострим списом, який досить легко пройде крізь пузо імперії. Так що дуже важливо, щоб ця love story відбулася без різких заяв України і звинувачень в її бік за небажання капітулювати. Без нас ні про що домовитися неможливо. США самі відмовилися практично від усіх важелів впливу на Україну. Гроші не дають, томагавки не дають, усю іншу зброю продають і будуть продавати нашим партнерам. Наш піздюк дуже любить пізділ, де продає багато американської зброї. Так, є ризики, бо ніхто з нас не знає, чи може Трамп взагалі розчаруватися у Путіні. Можливо, це той самий запах, розріз очей та довжина ніг для справжньої One Love. У цьому випадку ми безсилі, і Трамп зробить усе, щоб Україна стала шлюбним подарунком любімки. Але якщо ні, вальс Пині та Доні у Будапешті може стати прощальним. І Трамп таки вирішить, що настав час надати Україні нормальну зброю у нормальній кількості. В такий сценарій хочеться вірити, але навряд він є базовим для нас. Можливо, усім нам настав час визнати, що президент США не просто неосвічена і самозакохана, але й хвора людина з величезними ментальними проблемами. І навколо зібралися молоді акули, які використовують вади старої людини в своїх корисливих та егоїстичних цілях. Не знаю, хто і коли першим голосно скаже, що Трамп є недієздатним. Можливо, усі дочекаються кінця каденції, бо Джей Ді Венс на революцію абсолютно не надихає. Для тих, хто не в курсі, у разі усунення Трампа президентом стане саме Венс. На те він і віце-президент. А Венс не хворий, він з пробитою шпаківнею з дитинства. Саме тому сьогодні я аж ніяк не здивований, що в день найпотужніших за останній час протестів проти політики Трампа в США Венс провокує всю країну.
Тут невеличка ремарка. Зараз на вулицях США більше семи мільйонів людей. По всій Америці люди беруть участь в акції No Kings – ніяких королів. Це відсилка до знаменитого фото, де посіпаки Трампа зобразили його королем США. Акція протесту проходить не тільки в усіх штатах, але в Мексиці, Канаді та багатьох країнах світу. Люди виходять з плакатами «Ні королям», «Мільярдери вбивають Америку», «Демократія, а не монархія». Очевидно, що запит на притомних, солідних, розумних і відповідальних політиків починає зростати навіть в США. Люди втомлюються від нікчем і хочуть бачити справжніх лідерів, а не популістів. Що робить Бог, коли хоче над тобою поглузувати? Вірно, він перетворює тебе на Януковича. Саме тому Ванс і Трамп замість діалогу публікують згенерований ролик, де Трамп в короні летить на літаку і скидає на протестуючих лайно. Я дуже здивований, що на літаку немає напису «Почую кожного» або «Покращення вже сьогодні». Після такого кіно бидло стайл у виконанні голови прес-служби Білого дома Керолайн Левіт – це просто дитячі забавки. Для тих, хто не в курсі, ось цю згенеровану пластичними хірургами білявку в США давно називають Наци Барбі або Кей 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 Керолайн, натякаючи на Ку-Клукс, ви розумієте, що далі. Коротше, коли треба утнути якусь дичину, Керолайн зі словами «Hold my beer» віддає свій келих пива Марії Захаровій. І поки остання миє там голову, Керолайн відповідає на запитання журналістів прямо в Білому домі. Цього разу один з журналістів спитав, а хто вибрав Будапешт для зустрічі, адже асоціації не дуже. Барбі довго не думала і відповіла «Твоя мама». Коли журналіст уточнив, чи вважає вона свою відповідь смішною, Керолайн підняла смолоскип свободи ще вище і додала «Мені смішно, що ти вважаєш себе журналістом». Тут навіть Мендель, мабуть, запитала, а що так можна було? Юля, тепер це не просто можна, тепер це золотий стандарт прес-служб. Що сказати, хлопці та дівчата? Думаю, навіть брати Цукери, Мел Брукс та індійські сценаристи не змогли б екранізувати усю цю дичину. А це ми ще не обговорили з вами знищення армією США підводного човна з фентанілом, закінчення миру між Палестиною та Ізраїлем і теми ракет «Фламінго», що повинні замінити томагавки, хоча б в медійному просторі і хоча б до Різдва. Та все ж не будемо впадати у відчай. Україна вистоїть, США позбавляться Трампа рано чи пізно. А виборці або порозумнішають, або доля їх буде нагадувати долю українців. А чи порозумнішають наші виборці? Ось це найболючіше для нас усіх питання. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!